Національна служба здоров'я запровадила пакет послуг. Тепер сімейні лікарі можуть надавати психологічні консультації своїм пацієнтам.
Лікарям потрібно було пройти навчання по програмі mhGAP, що вони і зробили. У нас на території області, я зараз про всю область вам говорю, 588 лікарів вже отримали сертифікати, навчилися по програмі mhGAP. Не так давно ця програма працює і не так швидко всі заклади первинної медицини, а сьогодні вже у нас майже всі заклади первинної медицини мають цей пакет і надають ці послуги на території області. Не так швидко, не так довго вона працює, ну нехай візьмемо статистичний період десь 5 місяців, то 6445 людей звернулися саме за цією послугою.
Представники ОВА перевірили, як працює ця програма у Житомирському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Якраз наш пацієнт прийшов, військовий, відповідно, звернувся з порушеннями сну, регулярно лікується, спостерігається і відзначає значне покращення свого.
Сімейна лікарка Тетяна розповідає, з ментальним здоров'ям пацієнтам допомагає вже рік. За тиждень з цією проблемою до неї звертається близько 20 людей.
В мої обов'язки входить теж диференціювати стан конкретної людини, тому що сама людина не розуміє своїх скарг, до чого вони відносяться. І вона звертається до мене з цим питанням, що лікарю, у мене надмірне серцебиття, я погано сплю, я занадто тривожний, я відчуваю себе погано, можливо, мені болить серце. Ми спілкуємося, оглядаємо пацієнта, приймаємо рішення, чи це відноситься до серцево-судинної, наприклад, патології, чи це все-таки більше пов'язано з ментальним здоров'ям і психоемоційним перенавантаженням, який відчуває, я думаю, що кожен українець.
Лікарі кажуть, головне – розмовляти з пацієнтом.
Інколи виявляється не одне психічне захворювання, а декілька відразу, то тоді потрібна обов'язково консультація психіатра. Інколи просто це порушення йде, і це порушення можна коригувати за допомогою звичайних методів, не застосовуючи медикаментозне лікування.
Найчастіше люди скаржаться на порушення сну. Пацієнти ж розповідають, роботою сімейних лікарів залишилися задоволені.
Ну, до психолога звертався, він не допомагає, то прийшлось, щоб виписали якісь медикаменти.
Знаю, що потрібно спочатку звернутися до сімейного лікаря. Тобто насамперед мене турбувало моє серцебиття. І я вже думала, якщо сімейний лікар мій відкине якісь патології, які пов'язані з серцем, да, тоді, можливо, я буду далі звертатися, як вона мені скаже.
Завідувачка амбулаторії розповідає, усі 12 лікарів закладу пройшли навчання.
Це були онлайн-курси на платформі Академії НСЗУ. В кожного був свій пароль для входу. Курси, коли проходите, ви не можете, вас не пускають до наступної теми, поки ви не пройшли, не засвоїли, не підтвердили це відповідним тестуванням попередню тему.
Лікарка додає, намагалися допомагати відвідувачам з психологічними проблемами і раніше.
Сімейного лікаря обираєш раз і <laughs> дуже часто вже назавжди. І ти йому повністю довіряєш. Плюс, на жаль, в нашому суспільстві існує стигма щодо слова психолог, психіатр, тому вони трошки бояться пацієнти, хоча того не варто робити.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.